Всім вітання! Мене звати Марія. Сьогодні 1 лютого і сьогодні перший день тижня стартів. Так склалося, що я вже з своєї торбечки витягнула цифру, і сьогодні цифра 1, і це якось, знаєте, цікаво, тому що цифра 1, 1 лютого, перший процес, і якось все один, просто зорі зійшлися. Невже це буде фініш, може, сьогодні? Але хто не знає, то я минулого року робила такий тиждень стартів, мені це сподобалося, і я хочу це знову повторити. Це такий челендж, це така, сама собі придумала турботи, але воно цікаво. Плюс, як я казала, це є 7 додаткових стартів до моїх вже 12 стартів. Тому давайте будемо, я вам покажу, що в мене під номером 1. А під номером 1 у нас Абріс Арт. Ось така чарівна брошка. Хочу спробувати, багато хто робив такі різні брошки. І я думаю, що не буде мені складно, хоча не знаю, зробити таку брошку і, можливо, навіть комусь її подарувати. З вами я хочу відкрити цей комплект. Так, набір прикраса для вишивання бісером на натуральному полотні. Угу. Це раніше воно писалося на холсті, мабуть. Бо я вам скажу, я ненавиджу Абріс Арт, і коли ми це купляли, я така, ну та вже хай буде, знаєте, бо я дуже собі до того холста колола пальці, не знаю чому, і мене це дуже хвилювало. В мене одна вийшла дуже гарна робота, я закохалася, це часткова вишивка бісером, закохалася в неї на виставці, робота була прекрасна. Я її дошила, я її почала шити, розколола собі всі пальці, потім придумала собі, що я одну ниточку в день буду пришивати, так і завершила, знаєте, перехрестила, сказала, та й добре. Пропонуємо вам створити свій особистий шедевр, оригінальну прикрасу, вишиту бісером на натуральному художньому полотні, от чує моє серце. Набір містить натуральне художнє полотно з нанесеним зображенням схемою, високоякісний бісер причоса Чехії з запасом плюс 10%, застібку, декоративні елементи, бісерні голки, нитки, детальну інформацію на звороті упаковки. Не для дітей до 3 років. Добре. Від 8 років, під наглядом дорослих, перед початком роботи уважно вивчіть інструкції, дотримуйтесь її вимог. Ну, такий, знаєте, легенький старт. Такий легенький старт. Так. Інструкція.
Дуже цікаво, український виробник. Починаємо з якої? З англійської. А потім переходимо на українську. А це для інших народів світу. Так, один. Так, ага. Ага. Ну, я вам скажу, що не так вже це і багато вишивати. Але так, це дійсно це натуральне полотно. Це те саме. Це те саме. Схемка, бачите, схемка тут зразу намальована. І це є його оригінальний розмір, немає зараз сантиметра під рукою, потім вже поміряю. І давайте подивимося, що є. Ага, це як брошка, бачите, застібка для брошки є. Нитка для бісеру. Всякі паєточки, блискітки, кульки. Так. Ну, різні бусинки такі, бачите? Синенькі, голубенькі. Будемо тут розбиратися. По бісеру є золотий, по прев'ю я бачу, що це воно піде на контур. Це, мабуть, вже навіть і в кінці буде. Це все бісер, бісер, бісер. Бісер, бісер, бісер. Зараз завершую одну річ бісером. І знов бісер. Ну і тут капельки такі. Ага, тут вони дві. Тут дві і тут дві. Тут, мабуть, дві ці великі. Будемо читати інструкцію. Такий комплект, цікавий комплект. Цього разу я вибрала практично, не практично, а всі комплекти. Ні, не всі, крім двох, здається. Крім двох, два буде в мене з підбором, але я думаю, що в мене це все вийде. Легенький старт, перший проект, такий цікавий, маленький. Для мене я це буду робити вперше. Один раз я вже робила таку схожу брошку, але від чарівної країни. Така була маленька ялиночка, ну десь приблизно такого самого розміру, але вона в мене висить на ялиночці. Тому цю прикрасу я би хотіла зробити красивою і щоб вона в мене гарненько вдалася. Головне, щоб вона в мене не пішла у довго буде. Що в мене вийде? Звісно, ви побачите через секунду. Перший процес в тижні стартів. Закінчуємо це відео, і що я хочу вам сказати, верніше, я хочу вам показати, що мені вдалося зробити за вчорашній день по цьому процесу. Спершу я вам хочу показати ось це. І я думаю, ви вже догадалися, це символізує те, що в мене воно вже вирізано, тому що вишивати на вирізаному такому клаптику досить таки незручно. Вишивала я на цілому клаптику, коли вишила все оце вирізала вже. Так. Ну і також в мене є ось Дуже багато пакетиків пустих. Це саме пакетики з-під бісеринок, з-під бусинок, з-під намистинок, правильніше сказати, тому що там вони були пораховані без запасу. І також ще є в мене цей запас 10%, який розказується в інструкції, про який говориться. Здивувало те, що тут є два відтінки мікробісери, це такий жовтенький і голубенький. В інструкції писало, що потрібно його пришити спершу. Але знаєте, як я йшла? Я йшла, вишивала практично відразу всі бусинки, але коли були, наприклад, там мікробісер, то я мікробісер перший пришивала, а тоді круг нього все зашивала. От, залишилися паєточки, ось такі залишилися, їх потрібно окремо покласти, тому що бісер я не збираю в таких кількостях, я їх просто кидаю в одну купу і все. Так, це є оцей 10% запасу, бо вишивала я з коврика, з нього нічого нікуди не котилося. Ну і я хочу вам показати, що в мене вийшло, а вийшла в мене ось така краса, надзвичайно красиво вона виблискує, і можу зразу сказати, що це не моє. Любов в мене з абріс-артом не сталася ні тоді, ні зараз. Краса гарна, дійсно гарна, все виблискує, все, ну дуже все красиво. З виворотньої сторони вона виглядає ось так. Заморочилася трошки я з отим швом по колу, бо довго розбиралася в інструкції, як його треба зробити, хотіла якось по-іншому придумати. Так мені не виходило, і так мені не виходило, але подивіться, яка краса є. Що я з нього буду робити? Я хотіла зробити підвіску і повісити так десь біля мене, щоб вона в мене завжди була перед очима. А сьогодні зрозуміла, що, мабуть, я зроблю магнітик. І магнітик можна і до лампи причепити, і на кухні, і в машині, і дитині на портфель можна причепити. Куди хочете його можна буде причепити магнітиком. Тому перший проект, перший процес, який почався з тижня стартів, вже завершений. Ну, але, знаєте, я чесно радію, що цей тиждень стартів дав такий легкий старт. І сьогодні я буду тягнути другий папірець і подивлюся, що в мене попадеться сьогодні. Можливо, після такого легенького старту другий процес буде вже такий кардинально величезний, бо такий також проект я собі поклала в цей тиждень. Дуже вам дякую за ваші слова підтримки. Для мене це завжди так інтригуюче читати ваші коментарі, що ви про це все думаєте. А з іншої сторони, така собі маленька забава, відпочивалочка. Кожен день новий старт, а тут, дивіться, вже навіть і фініш. Тут, знаєте, так хочеться сказати, з Україною в серці. Дуже гарно. Дякую вам, що ви були зі мною. До зустрічі!